Офіційна заява адвоката про те, що Єрмак зрадник. Офіційна публічна заява адвоката про те, що в нього є 100% докази про зраду Єрмака. Сьогодні ви побачите, друзі, як один з українських адвокатів чітко назвав пана Єрмака зрадником. Більше того, він зазначає, що його знайомі журналісти та адвокати мають беззаперечні докази вини пана Єрмака. На превеликий жаль, в нас немає доступу до цієї інформації, в нас немає доказів, про які зазначає пан адвокат. Але, друзі, якщо він про це говорить, то ж давайте його послухаємо і всі разом подумаємо, а також подивимося, що буде далі. Бо там він чітко зазначає, що він звертається в правоохоронні органи і усі зібрані матеріали передає в слідство. Не забувайте, щоб це відео побачило якомога більше людей, обов'язково ставте йому лайк, поширюйте серед своїх друзів та в соціальних мережах. А хто не підписався на наш канал Правди, зробіть це негайно, тому що ризикуєте, в разі якщо ви не підписані, пропустити важливі новини. Нагадуємо, що ми виходимо завдяки вам, тому кожна гривня в підтримку нашого інформаційного агентства має велике значення, оскільки нас дивляться мільйони людей. Реквізити для перерахування благодійних внесків на нашу підтримку є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Отож, бо щоб не було вирвано з контексту, ми повністю скачали його відео від А до Я і покажемо вам усе відео повністю, аби потім ніхто не казав, що ми щось змонтували. Увага на екран!
Я хочу сьогодні зробити заяву. По-перше, дуже багато, багато коментарів і їх величезна кількість. Я, якщо підсумовуючи, більше 10 тисяч коментарів. І вони майже всі стосуються пана Єрмака. Я хочу сьогодні якраз заявити про те, що я вимушений реагувати, тому що я правник, тому що я захищаю інтереси громадян, які до мене звертаються. І мій YouTube канал – це якраз є офіційний канал, я став партнером YouTube. Я хочу зазначити, що в мене немає іншого вибору. Я повинен це зробити. Я сьогодні готую документи і через декілька днів я подам заяву до Служби безпеки України про відкриття кримінального провадження, внесення відомості в ЄРДР по державній зраді пана Єрмака, голови Офісу президента.
У мене є не тільки звернення наших слухачів, в мене є письмові докази моїх експертів, які займалися розслідуванням щодо діяльності пана Єрмака. Дуже багато документів, які ми зібрали. Я хочу зазначити, що стосується моє адвокатське розслідування і журналістське розслідування не тільки державної зради, а і корупційної діяльності цього персонажа. Мало того, я буду вимушений подати так само заяву до НАБУ. Єдина пересторога, тому що пан Єрмак не є державним службовцем, і зараз я зі своїми партнерами вирішую, чи це буде Державне бюро розслідувань, чи це буде Національна поліція, чи це буде НАБУ. Справа в тому, що якщо сума перевищує визначену законом, то справа розглядається і досудове розслідування проводить НАБУ. Я гадаю, що ми для того, щоб зазначити якраз все згідно з чинним законодавством, ми зробимо правову експертизу і в даному випадку будемо подавати заяву. Особисто я її підпишу, тому що дійсно зараз це вже є величезний резонанс, громадський резонанс, суспільний резонанс. І я вважаю, що ми не можемо зараз мовчати. Ми повинні надати повну інформацію, мало того, перевірену інформацію, яка буде основою для того, щоб ця людина була засуджена. Вона не може бути на посаді голови Офісу президента. Я неодноразово зазначав, що пан Єрмак, він дискредитує президента. Мало того, він перебрав на себе фактично обов'язки президента. Мало того, що Єрмак дискредитує владу, він займається кожного дня провокаціями. Ці провокації виконують його особи, тих, які він розставив на державні посади. І він їх контролює. І я згадую, як Андрій Богдан був звільнений з посади. Це був конфлікт. І, звісно, я не буду звертатися до Андрія Богдана для того, щоб він надавав нам допомогу в розслідуванні, тому що є адвокатська етика.
Але я запрошую всіх, хто знає про злочинну діяльність Єрмака, будь ласка, пишіть коментарі. Особисто звертайтеся до мене на електронну адресу. Я хочу зазначити, що ми збираємо інформацію, яка буде передана до правоохоронних органів. Я хочу сьогодні сказати, що Єрмак не може бути на посаді голови Офісу президента, тому що це є суспільна біда. І мало того, що він кожного дня передає інформацію в Кремль, ФСБ, а це достовірні дані. І я хочу зазначити, що президент буде тільки радий тому, коли Єрмак сам напише заяву про своє звільнення. Тому що президент, йому не з руки звільняти цю особу, тому що він багато знає компромата про нашого президента. І я вже казав про те, що, будь ласка, зараз війна. Володимир Олександрович, вам суспільство пробачить ті всі недоліки, які раніше були. Нам тільки потрібна перемога над ворогом. І Єрмак якраз і є тою особою, яка працює на ворога внутрі адміністрації президента, Офісу президента.
Обов'язково напишіть, що ви думаєте по даному питанню. Буде цікаво прочитати. Слава Україні!